Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, якими препаратами я користуюся для підживлення і обробки своїх рослинок. Перші препарати – це підживлення. Ось такий самий класний препарат. Мені подобається дуже, це польське добриво Агриколь гель. Тут мінімум він використовується дуже мінімальними дозуваннями. Ось, і вистачає його надовго, тому що він як у формі геля йде. І тут буквально ось такий ковпачечок. І одна міточка, ось ця одна міточка перша, йде на два літра води. Ось. Тому його досить надовго вистачає. Коштував він мені сто вісімдесят гривень. Поливала я раніше таким добривом свої орхідеї, тільки було інше воно саме для квітучих, для орхідей. А це я взяла саме для декоративно-листяних рослин. Слідуючий препарат – це мастер для квітучих, саме для орхідей. Для орхідей. Тут рідке воно добриво, також мені воно подобається. По ціні воно було, коштувало п'ятдесят гривень. Розводиться воно один ковпачок на півтора літра. Ось, це для орхідей. Потім слідуюче добриво – це ось таке добриво Стимул. Органічне добриво, купляла я його в Аврорі. По вартості наче було двадцять п'ять-тридцять гривень, точно не пам'ятаю. Розводиться один ковпачок на літр півтора. Ось. Це добриво. Також використовую ось таке добриво, тут як два в одному. Добриво від шкідників в паличках, воно йде як і від шкідників, інсектицид, і плюс тут добрива. В залежності від того, який діаметр горщика, там якщо до п'яти сантиметрів використовується пів палички, якщо п'ять-десять сантиметрів використовується там одна штучка і так далі. Ось таке добриво в паличках. Потім слідуюче по добривам це бурштинова кислота. Бурштинова кислота дуже класно для орхідей. два грама на два літра води. Розвожу в теплій воді тридцять-тридцять п'ять градусів і поливаю, можна оприскувати листя, дуже воно їм подобається. Воно не накопичується, можна користуватись ним регулярно. І також в таблетках. В таблетках також бурштинова кислота, тільки вона гірше розчиняється в воді, тому краще порошок використовувати.
Потім, чим я оброблюю рослини від шкідників? Вірніше, ще забула вам сказати про фітоспорин. Фітоспорин – біофунгіцид для профілактики від грибних і бактеріальних хвороб. Відповідно, мені він дуже подобається, особливо коли починається осінь і починається таке, що може зверху пліснява вкривати рослини, і такі грибки, ну, захворіти може рослина грибковим захворюванням. Класно дуже обробляти фітоспорином. І для орхідей він дуже чудовий препарат, коріння від нього просто росте на очах. Спробуйте. Потім слідуючі препарати — це вже від обробки, чим я обробляю рослини, якщо, наприклад, там тріпси, кліщі і інша нечисть. По-перше, це мені подобається Актофіт. Актофіт, його купив в баночці і розтворяти там, якщо не помиляюсь, чотири мілілітра на один літр води. Точно не пам'ятаю, потрібно подивитись в інструкції. Цей препарат мені подобається, але він контактний, він не діє на личинки. Слідуючий препарат – це Фітоверм. Він біопрепарат, так як і Актофіт. Не шкідливий для людей, але ж, відповідно, потрібно також масочку одягати і перчатки. Фітоверм. Ось, він також досить хороший препарат, але потрібно декілька обробок, там мінімум дві обробки, в залежності від того, що, що у вас з квітами, які шкідники. Потім слідуючий – це Актара. Актара – це, наприклад, від тріпсів. От, Актара не допоможе від павутинного кліща, не, не, не зовсім вона підходить для цього. Але від щитовки допомагає, тут вказаний перелік шкідників, і від тріпсів також класно допомагає, від мошок також, декілька також обробок потрібно. Я розвожу один грам на один літр води, але поступово потрібно зменшувати, ну, точніше збільшувати кількість препарату на літр води при слідучій обробці. І використовую я самий сильний апарат, препарат – це Sunmite. Sunmite – це від шкідників, саме він діє і на личинки. Особливо боролася ним, як захворіли мої сансев'єрі, там пару штук на кліща, павутинного кліща. Він класний. І наскільки я читала в інтернеті, він не визиває звикання до цього препарату. От. Можна один раз обробити, і тут прямо пишуть, що він вбиває раз і назавжди. Ну, я після нього ще обробляла актофітом чи фітовермом, більш таким щадящим апаратом, препаратом. Ось, ось цими препаратами я користуюся. І ще в мене тут стоїть шампунь, шампунь «Ніжність».
Він із інсектицидом. Цей шампунь проти бліх та кліщів. От, цей шампунь я використовую в тому разі, коли в мене немає ніяких препаратів і мені потрібно обробити якусь нову рослину. Я просто його розбавляю в воді і бризкаю рослину або просто занурюю чи купаю його в цьому шампуні. Ось. Мені здається, що він в разі необхідності також може виручити. Ось цими препаратами користуюсь. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Рада буду бачити вас на своєму каналі. Дякую за перегляд, всім до побачення!